На Тернопільщині розпочалися збори з військовозобов'язаними загону територіальної оборони Чортківського району.
На протязі 10 днів буде проведено збір особового складу, екіпірування, формування підрозділів, проведення одиночної підготовки з залученням кращих фахівців військових комісаріатів і військових частин, які дислокуються в військах оперативного командування «Захід». Після чого буде проведено злагодження підрозділів.
Проведення даного заходу, воно проводиться в рамках стратегії формування загонів, відновлення функціонування загонів територіальної оборони в Україні відповідно до доручення президента України.
До практичних занять залучається понад 1000 осіб з Чортківського району, які прибули отримати військовий вишкіл. Відновлення бойових навичок бійців загону буде проводитися під керівництвом інструкторів, які мають бойовий досвід участі в районі проведення АТО на території Донецької та Луганської областей і в Афганістані.
Вирішила, щоб навчитися, хоча я за спеціальністю медсестра, але хочу ще навчити інших і навчитися від інших, як правильно надавати медичну допомогу.
Дуже приємно, що в нас в Україні зараз і в Чортківському районі проводяться такі дані міроприємства, оскільки дуже мало приділяється цьому уваги в освіті, оскільки по сьогоднішній день навчальної зброї немає, ми в повній мірі не виконуємо програму, яка би мала, не проводяться стрільби і так далі.
Вся складність в тому, що це було добровільне, але ми провели певну роботу серед голів сільських рад, ми збирали збори, закликали до себе, і ми побачили результат. Ну, тепер я вже бачу, я впевнений в тому, що справді на теренах Чортківського краю є дуже багато патріотичних і насправді патріотично налаштованих людей, які готові захищати Чортківський район в разі агресії.
Окрім того, планується провести тренування з тактико-спеціальної підготовки, зокрема тактичного пересування та переміщення під час ведення вогню, з військово-медичної підготовки, вогневої підготовки з виконанням практичних вправ, стрільб із стрілецької зброї.
Дуже важливо під час таких тренувань відновити престиж військового, а тим більше сьогодні проведення і навчання, і оволодіння, надання невідкладною медичною допомогою, володіння зброєю, володіння в різних ситуаціях військових, як поводитися, дуже важливо.
Дані навчання будуть відбуватися також за участю не тільки військовослужбовців і представників Міністерства оборони, вони будуть відбуватися за участю інструкторів лісових братів Литви, країни Литва, де є передовий досвід формування загонів територіальної оборони, а також представників громадських організацій, з якими ми регулярно проводимо заходи і вишколи, спрямовані на формування повноцінних загонів територіальної оборони.